Математика, урок 3, частина 6. Тема «Читання і запис багатоцифрових чисел». Ознака подільності на 9. Шкала, ціна поділки, види шкал. Задачі на рух назустріч одне одному. Прямокутний трикутник та його елементи. Відкрийте сторіночку 13 у підручнику і попрацюйте з таблицею класів і розрядів. Повторіть назви класів та розрядів і заповніть порожні клітинки таблиці. Поставте відео на паузу. Перевірте. Розряд під номером 1 – розряд одиниць. Розряд під номером 6 – розряд сотень тисяч. Розряд під номером 8 – розряд десятків мільйонів. Чудово! Прочитайте навчальну одиницю та допишіть пропущене. Округлення числа – це заміна його так, на кругле число. Наприклад, число округлили до десятків 589 приблизно 590, 2604 приблизно 2600. Число округлили до сотень 4520 приблизно 4500. Тому допоможіть чарівниці чисел округлити число до найвищого розряду. Наприклад, число 562. Найвищий розряд? Так, це розряд сотень. Це в нас 5, тому підкреслюємо цифру 5 і округлюємо, дивимося, наступна цифра – це 6, а отже, округлюємо до більшого круглого числа, і це буде приблизно 600. Так. Поставте відео на паузу та спробуйте округлити кожне число до найвищого розряду. Перевірте, число 12005. Найвищий розряд – це розряд десятків тисяч. Тут у нас цифра 1. Дивимось на наступну цифру – це 2. Отже, округлюємо до меншого круглого числа, і це буде приблизно 10 тисяч. Число 70 259. Найвищий розряд – це знову ж таки десятки тисяч, цифра 7. Дивимося на наступну цифру, це 0. 0, 1, 2, 3, 4. Отже, округлюємо до меншого круглого числа. І це буде приблизно 70 тисяч.
Та число 607 651. До найвищого розряду це розряд сотень тисяч. Це в нас цифра 6. Дивимося на наступну цифру, це 0. А отже, округлюємо до меншого круглого числа, і це буде приблизно 600 тисяч. Відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, математичний диктант. Прослухайте завдання математичного диктанту та виконайте його.
Виконай завдання математичного диктанту. Кожне завдання буде продиктоване двічі. Перший раз уважно прослухай його, не роблячи записів. Коли завдання буде продиктоване вдруге, запиши та виконай його. Налаштуйся слухати наступне завдання. Запиши числа: 6910, 6910, 6901, 6901, 6019, 6019, 10001, 10001, 10009, 10009, 9999, 9999. Підкресли серед записаних чисел найменше однією рискою, а найбільше двома. Запиши числа: 9362, 9362, 5074, 5074, 486, 486, 3128, 3128, 2315, 2315.
15 843. 15 843. Пронумеруй ці числа в порядку спадання. Запиши найменше непарне трицифрове число. Запиши найменше непарне трицифрове число. Запиши найбільше парне чотирицифрове число. Запиши найбільше парне чотирицифрове число.
А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте виконання математичного диктанту. Чудово! Закрийте робочі зошитки. Сторіночка 13 у підручнику. Виконайте завдання усно. За рисунком праворуч визнач швидкість, з якою рухається автомобіль. Чи порушує водій правила дорожнього руху, якщо дозволена швидкість руху не більше, ніж 60 км за годину? Яка швидкість руху автомобіля? Так, це швидкість 90 км за годину, адже ми бачимо, що у нас поділки, які записані, це 80 і 100. І посередині це 90. Отже, швидкість руху автомобіля 90 км за годину. А чи порушує водій правила дорожнього руху, якщо дозволена швидкість руху не більше, ніж 60 км за годину? Правильно, водій порушує правила дорожнього руху. Перегорніть сторіночку, прочитайте навчальну одиницю та пригадайте. Усне додавання багатоцифрових чисел здійснюють за розрядами. До тисяч додають тисячі, до сотень – сотні, до десятків – десятки, до одиниць – одиниці. Знайдені результати додають. Тому спробуйте обчислити вираз усно і записати лише відповідь. 1200 додати 5100 дорівнює. Молодці, дорівнює 6300. 3400 додати 5200 дорівнює.
Так, правильно, дорівнює 8600. 4600 додати 3400 дорівнює. Молодці, дорівнює 8000. А 7200 додати 1800 дорівнює. Так, правильно, дорівнює 9000. Пригадайте ознаку подільності на 9. Число ділиться на 9, якщо сума його цифр ділиться на 9. Відтворіть із пам'яті. Чудово! Допоможіть торнадо поставити замість зірочки таку цифру, щоб отримане число ділилося на 9. І запишіть отримані числа в порядку спадання. Отже, число буде ділитися на 9, якщо сума цифр буде ділитися на 9. Додаємо 5 додати 6 додати 5. Так, це буде 16, а ділиться яке число? 18. Отже, на місці першої зірочки потрібно записати 2. 2, 3, 5 зірочка. Додаємо 2, додати 3, додати 5. Так, це буде 10, а найближче число, яке ділиться на 9, це 18. Так, отже, на місці зірочки потрібно записати 8. Далі зірочка 7, 1, 1. Так, це в нас буде 9, на 9 ділиться на 9, а ще 18, адже першу цифру нам потрібно записати, а 0 ми сюди не можемо ніяк записати, тому потрібно записати 9. Сума буде 18, 18 ділиться на 9. І четверте число 4, 7, зірочка 2. Так, 4 додати 7, додати 2, це буде 13. Так, а ділиться 18, то потрібно яке число записати? 5. Дуже добре, вірніше цифру. А тепер запишіть отримані числа в порядку спадання. Отримані числа 5265, 2358, 9711, 4752. Запишіть ці числа у порядку спадання. Чудово! Обчисліть значення виразу за зразком. Наприклад, 24 780 поділити на 30. Отже, яким чином можна виконати таке ділення? Добираємо перше неповне ділене 30, двоцифрове число. Отже, це в нас може бути або двоцифрове, або трицифрове. В даному випадку трицифрове, адже 24 не ділиться на 30. 247. Підбираємо таке число, що при множенні на 30 отримати найближче до 247. Можемо взяти по 8. 8 на 30 – це 240. 247 відняти 240, в остачі буде 7. Зносимо ще 8, друге неповне ділене – 78. Добираємо таке число, що при множенні на 30 отримати найближче до 78. Це може бути 2. 2 на 30 – це буде 60. 78 відняти 60 – це буде 18. Зносимо ще одну цифру 0 – 180. Це третє неповне ділене. Тут ми можемо взяти по 6, адже 6 на 30 – це 180, тому ділення завершене і результат 826. Поставте відео на паузу та знайдіть значення виразів 5160 поділити на 60 та 74 800 поділити на 80 за зразком. Отже, перевірте. Перевіримо з вами такий приклад, як 74 800 поділити на 80. Отже, визначаємо перше неповне ділене – це 748, адже 74 не ділиться на 80, а 748 ділиться. У частці буде три цифри, ставляємо три крапочки. Беремо таке число, що при множенні на 80 отримати найближче до 748. Так, можемо взяти по 9. 9 на 80 – це буде 720. Від 748 відняти 720, в остачі отримаємо 28. Так, зносимо ще одну цифру, буде 280. Друге неповне ділене 280. Поскільки тепер можна взяти? Так, по 3. 3 на 80 – це буде 240. Отже, від 280 відняти 240 у остачі буде 40. Та ще 0 – 400. Третє неповне ділене – 400. А 400 поділити на 80? Так, можна взяти по 5, адже 5 на 80 – це буде 400. Отже, ділення завершене і результат 935. Пригадайте рівність S дорівнює V помножити на T, де S – це пройдений шлях, V – це швидкість руху, T – час, за який пройдено шлях S, є формулою шляху. У математиці розрізняють такі види задач на рух: назустріч одне одному, у протилежних напрямках та в одному напрямку. Відкрийте робочі зошити, запишіть задача 10 Прослухайте задачу та визначіть її вид. З двох міст, відстань між якими 650 км, одночасно назустріч один одному виїхали автобус і легковий автомобіль. Автобус їхав зі швидкістю 60 км за годину, автомобіль – 70 км за годину. Через кілька годин вони зустрілися. Який вид задачі? Правильно, задача на рух назустріч одне одному. Розпочніть розв'язувати задачу. Поставте відео на паузу, накресліть умову до задачі та запишіть розв'язання із формулами і відповіддю. Перевірте. Отже, відомо з задачі, що з двох міст, відстань між якими 650 км. Позначаємо два міста і відстань між ними дорівнює 650 км. Але одночасно назустріч один одному виїхали автобус і легковий автомобіль. Тобто вони зустрінуться у певному визначеному місці. Позначаємо це місце прапорцем. Обов'язково відстань між містами 650 км. Якщо це в нас рух назустріч один одному, стрілочки з протилежних місць будуть направлені до прапорця. Отже, автобус їхав зі швидкістю 60 км за годину. Так, це в нас В1. В1 дорівнює 60 км за годину. Автомобіль їхав зі швидкістю 70 км за годину. Це в нас В2, а В2 дорівнює 70 км за годину. Потрібно дати відповідь на запитання, через скільки годин вони зустрілися. Тобто Т, знак питання, годин. Розв'язання. Перевірте формулу знаходження швидкості зближення. Щоб знайти швидкість зближення, потрібно дві швидкості додати між собою. Отже, В зближення дорівнює В1 додати В2. А щоб знайти час, потрібно відстань поділити на швидкість. Отже, перша дія – знаходимо швидкість зближення. 60 додати 70, так, дорівнює 130 км за годину. Це в нас швидкість зближення. У другій дії вже можна знайти час, той час, через скільки вони зустрінуться. Отже, якщо у нас швидкість зближення 130 км за годину і відстань 650 км, то 650 потрібно поділити на 130. І скільки це буде? Так, це буде 5 годин. Отже, через 5 годин автомобілі зустрінуться, тобто легковий автомобіль і автобус.
Закрийте робочі зошити. Сторіночка 15 у підручнику. Пригадайте, що у прямокутному трикутнику сторони, що утворюють прямий кут, є катетами, а сторона, що лежить навпроти прямого кута, гіпотенузою. Гіпотенуза довша від кожного з катетів. Тому виконайте завдання суперромбика. Виміряйте сторони трикутника АЦБ. Запишіть результати вимірювання та знайдіть периметр трикутника АЦБ. Отже, так, АЦ дорівнює, молодці, 3 см. Запишіть, скільки дорівнює сторона СБ. Правильно, СБ дорівнює 4 см. А скільки дорівнює сторона АБ? Так, а АБ дорівнює 5 см. Потрібно знайти периметр. П знак питання сантиметрів. Розв'язання. Назвіть мені для початку катети цього трикутника. Так, це катети АС і СБ, адже ці дві сторони в нас утворюють прямокутний кут. Ось ми бачимо. А гіпотенуза – це АБ, і гіпотенуза завжди довша за кожний із катетів. Що потрібно зробити, щоб знайти периметр трикутника? Правильно, потрібно всі сторони додати, адже периметр – це сума довжин усіх сторін будь-якої фігури. Отже, периметр трикутника АЦБ дорівнює. Так, АЦ додати БЦ і додати АБ. І периметр дорівнює, так, 3 додати 4 додати 5. І це дорівнює, молодці, 12 см. Отже, відповідь. Периметр трикутника АЦБ дорівнює 12 см. Перегорніть сторіночку. Ви знаходитесь на сторінці сходинків до математичних перемог. Тренування математичних умінь – надійний шлях до успіху. Тож не барися і швидше берися до діла. Виконай запропоновані завдання. Якщо виконаєш усі завдання правильно, піднімешся на одну сходинку до перемоги. Тому поставте відео на паузу та виконайте запропоновані завдання. Молодці! Так тримати!